И всем привет, ребята! Сьогодні будемо доапувати титул на Бібі. Остається нам ласт каточка. Я, ну, Бібі це мій любимий боєць, я її був ще апав у тройному ШД з бургерами, може, хто помнить. Е, не, я її був апнув наче тоді на двадцять дев'ятий, добив у Бравлболі. Погнали е, до каточки. Не хочеться слить на ній максимальний ранг. Тоді вертать. Так, Бібі Джекі, ні, друзі, Джекі тут мета, дуже її важко виграти. Ну, вже якщо лузанем, я не буду вирізати, то що я був вирізав, ну, був уже офав запись, то що, ну, ми лузанули, я, конечно, на монтаже виріжу. Ну, бо Джекі вона оп, на скорості. Так, нас, наш Мортіс забиває. У мене є гіпер, от сюди кидаємо, так, прицелюємось. Ні, це гол, Джекі щас тяне. Або ж... Мортіс откинь! Мортіс откис. Так, ще один гол. І це либо їхній гол, либо наш. Я надіюсь, що наш. Мортіс щас залетить трикшот. Даю пас! Да, це він забиває гол, друзі, забиває. Це побідна катка. Не слили максимальний ранг і апнули титул, да? Да, апнули, апнули. Давайте сделаем скринчик для прев'юшки. Ще отут зробимо скрінчик. Ні, треба стойте, Бібі якось криво на скріні стоїть. І отут скрін. І отут один скрін, просто для прев'ю надо. Так, давайте заберемо титул. Я не знаю, ще отут скрінить уже, коли я забрав його. Ну, хай буде. Може пригодиться для прев'ю. Давайте заберемо, поставимо його на бойову карту. У мене є титул «Бесконечность не предел», это босс, золотой, золотий дракон, первый, президент Brawl Старса, і тепер є крутишка. Хай буде поки що такий. Думаю, ще запушить титул не на коті, то що кіт мені якось не очень. Я думаю, либо на Динамайке, либо на... Сейчас давайте нажмемо мастерство. Ой, що я нажав мастерство. Либо у мене що на... Так, либо запушить на Динамайке, мені саме ближче. На Мортісі не, можна ще на Стю дикий. Давайте згуляємо на Динамайке одну каточку. В аеробої можна, либо... Давайте в соло попробуємо, яка карта. Ні, карта не под Динамайка, відкрита.
Будуть багато Пайпер. Ще мені е, оце Пайпер боєць як понравився. Думаю, може, на Пайпер запушить оце поки за пару днів, поки є оце двойне мастерство. Там і небагато надо. Так, там Дінамайк. Давайте, може, затімимося. Блін, щось я в кусті забагався. Так, я хотів тімитися, значить, ми його шарахнем. Так, надіюсь, у кольта гаджет не на простріл. Ну, а, конечно, на простріл. Ну, а, а як же? Так. Я думаю, він другий гаджет тратить не буде. Ні, Кольт теж умний, мансить уміє. Так, давайте підемо далі. Діда ми вже закрисили. Так, там ще один кольт. Що тут за кольти? І ще й попа... не можу попасти, хорошо мансить. Ой, случайно не той пінчик кинув. Так, давайте попригаємо. Так, там уже газ якогось Дінамайка слив. Багато щось Дінамайків на відкритій карті, а там Кольт. Там Кольт слив Френка якось. Мені скільки баночок хватить. Так, там Вольт, тут Кольт. Блін, а ульту слив не туди. Так, надо хоча б топ-чотири занять. Будемо так за стінками стоять. Блін, а я забув, що це в мене зараз гаджет. Так, тут хтось сидить. Мінус один. Достане? Давайте. Гуйле, гуй... Я гуйле будем сейчас раздавать. Ай, Кольт забрав. Ну, він по дистанції мене забрав. А скільки нам дадуть мастерства за топ три? сто сорок. Угу, нормально. Давайте візьмемо Пайпер, конечно, карта не під неї. Да, карта не під неї. Може, пасивку другу взяти, щоб у кусти зайти і всіх там розкрисить. Ладно, погнали так. Погнали так. Так. Возле нас уже Вольт, киты, три кита, Эдгар. Ого, китов.
Так, Вольт не йде сюди. Давайте забираємо ящик. Ой, Брок на цій карті вообще мета, я на ньому гуляв. Можна буде згуляти. Ну, він дужче гуляється в дуо Ш Д. Так, кіт зараз залетить. Так, його треба буде шотнуть. Ну він же мене забере, якщо улетить. Давайте, надеемся, что мы его хорошо откинем туда. Нет. Давайте я возьму Брока. Минус три, нормально. Давайте Брока возьмем. Погнали на Броке. Если попадеться нормальний тімейт, то ми його ї- розкатаємо. Побачимо. Довго катка підбиралася. І нам зараз вольт. Ну, я так і думав. Він поки зараз розфармиться. Поки розфармиться. Що ти по мені стріляєш? Там хто Беа і Мелоді. Отходим. Так. Е, Уже Сту там убив Дінамайка десь. Беа тут нема, ну на всякий случай, бо є такі, ті, що хорошо вміють мансить. Ні, от Брока легко мансить. Оп. Чуть не подставились. Едгар залетів і просто збрив вольта, так сказать. Мгм. Так, там Біа немає. Едгар зараз буде всіх просто по КД залітати. Дінамайк. Щось мені зразу цей скін нравився на Дінамайка, потім щось він якийсь став не такий, мені уже перенравився. Там Анджело. Зажимаємо. А, в нього скорость на воді, його буде важко. В мій вольт там. Я на пару шотів, ладно, я тут вже не одманшу. Так, куди він? Хай униз іде, хай униз іде. Или там хтось є. У кусти хоча б зайди вже. Він тільки другий левел розфармив. Давайте отак. Блін, це ж Едгару Дінамайка тімейт. Треба якось буде з гаджетом один оставити.
Так. Ядра там у Пенни Мортира. А, десять банок. Ладно, топ-два. Нормальное место. Друзі, якщо вам понравився цей відеоролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо мені вісімдесят підписників. Я буду дуже вдячний. І всім до нових роликів. Всім пока.